Дивіться, що сталося з пилкою після того, як я лід вирізав. Коротше, це капець, задубіло все. Пальці чорні, це я так капці кремив, туфля свої кремив, щоб. Ай, коротше, неважно, все в крем. Диви. Ужас просто. Я тепер вже думаю, чи буде, диви, ужас, чи вообще буде вона крутитися. Я то стромив ці акумулятори. А буде вона крутитися чи не буде? А ну. А, нормально, крутиться, значить, все нормально. Я, значить, не все потеряно. Лід, значить, не все задубіло. Будем зараз заготовляти лід. О, все, будемо заготовляти лід. Так що зараз покажу, кому цікаво, як заготовляю отакі во майнкрафтовські квадратики. Кому немає зимою чим зайнятися в мінус 12 градусів морозу, покажу, чим зайнятися. Ну це якщо є лишній басейн. О. Ну все, зараз вдіваю екіпіровку, свої рукавички і покажу. Кому цікаво, клацайте наступні відоси.